Від історії до сьогодення продовжуємо вивчати вулицю Гетьмана Мазепи. Завітаємо в один з ювелірних салонів Камея, що знаходиться безпосередньо в торговому центрі «Сільпо».
Comme une fleur, comme un sourire, tu arrives, tu parais dans ma mémoire.
В нашому салоні, що розташований по вулиці Мазепи, до продажу кожного ювелірного виробу підходять індивідуально, адже ми стараємось задовольнити самі вибагливі смаки. Ювелірні вироби з діамантами підкреслять вашу вроду. Прикраси з натуральним камінням, які пасуватимуть до кольору ваших очей, вдало підібрані вироби срібла додадуть шарму та підкреслять ваш стиль. Великий вибір срібних та золотих ланцюжків будуть актуальними в любу пору року. У наших салонах діє певна дисконтна система. При покупці ювелірних виробів на суму від п'яти тисяч гривень клієнту надається картка постійного покупця із знижкою п'ять відсотків. Дисконтна система є накопичувальною. Також ви можете скористатися десятивідсотковою знижкою, яка надається на події. А саме день народження, день ангела, весілля, народження дитини, випускний при пред'явленні відповідного документа. Мережа наших ювелірних салонів вітає всіх з наступаючим святом кохання. А як подарунок це акція «Коштовний ключ до серця коханої». Щоб стати учасником акції, необхідно придбати ювелірний виріб на суму від вісімсот гривень. Акція триватиме з восьмого лютого по восьме березня. Розіграш відбудеться сімнадцятого березня в торговому центрі «Арсен». Розігруватись будуть срібні прикраси, грошові сертифікати на суму дві тисячі гривень, вечеря на двох в ресторані «Черчилль», діамантова підвіска, коштовний ключ до серця коханої, а суперприз – це романтична подорож на двох в Італію.
Et si un jour on se retrouve, envie de rêve sera pour toi et moi, pour moi et toi.